Buonasera, good evening, ladies and gentlemen. Let's start our pre-match press conference with the head coach of football club Dynamo Kyiv, Mircea Luchescu, player of the team and the national team Ukraine, Andriy Yarmolenko. First of all, we want to ask you to have a few questions to our player, and then we'll continue press conference with the head coach.
Як вам грати домашній матч у Бухаресті?
Of course, it's not easy for us.
А звісно, це непросто. Для нас краще грати в Україні, але зараз у нашій країні війна, тому нам доводиться грати тут. Втім, люди тут дружні до нас, і ми це цінуємо. Ви вперше у Румунії? Чи є у вас тут друзі, адже в цій країні багато українців?
Of course, we wish. And
Ні, я вже грав тут. Звісно, хочу запросити усіх наших людей та місцевих жителів, які цікавляться футболом, на завтрашній матч. Приходьте та підтримайте нас. Цей матч для уболівальників. Усі, хто зараз у Румунії, ви нам потрібні на стадіоні, адже ми граємо для вас. Яка обстановка у вашій команді та як ви готові до завтрашньої гри?
Как вы чувствуете команду и как вы готовились к этой игре?
Întrebat cum echipa dacă e pregătită pentru meciul de mâine. Готова ли команда?
Ну, я буду відповідати українською.
Хорошо.
Звичайно, наша команда готова. Ми розуміємо, що першу гру ми зіграли не на своєму рівні, тому готуємося. В нас є 90 хвилин, щоб виправити ситуацію на футбольному полі.
Noi suntem pregătiți pentru meciul de mâine. Для вас играть получится для вас играть дома на почти родном стадионе?
Як вам буде завтра грати у матчі, який пройде для вас вдома, на майже рідному вам стадіоні?
Anul trecut am încercat să jucăm în Polonia, considerăm că e mai aproape de granițele Ucrainei și considerăm că putem să ajungem mai repede.
Минулого року ми грали у Польщі, і в нас були проблеми із логістикою, переїзди були довшими, поки ми діставалися місця нашої дислокації.
Din păcate, drumul a fost imposibil, și 8 ore să revenim în Ucraina, pe urmă să revenim în Europa, a fost foarte dificil.
Після цього ми вирішили, що дорога до Кишинева трохи коротша, а звідти легше добиратися, а потім можна навіть прилетіти до Бухаресту. Це що стосується раціональної сторони питання.
De aceasta am zis că e mai bine să venim la București, să avem o oră până la Chișinău, iar Chișinău putem să granița spre Ucraina, cum se întâmplă cu Pensilvania, nu
Що стосується сентиментальної частини, звичайно, я радий повернутися додому, привезти свою команду до Бухареста. Я приїздив сюди майже з усіма командами, які тренував. Радий приїхати сюди із «Динамо», побувати на місці старого стадіону, де вже стоїть новий.
De aceea, asta a fost partea pragmatică a lucrurilor, partea sentimentală a fost aceea că mă întorceam acasă,
Якби я міг колись грати на такій арені. Дуже сподіваємося, що завтра глядачі прийдуть, підтримують нас. Ми потребуємо цієї підтримки, і вона нам допоможе.
într-un stadion care cunosc foarte bine, așa cum era el pe vremuri, acum s-a schimbat, măcar dacă jucăm în condițiile astea.
Тиждень тому проти нас грали не тільки команда суперника, а й усі глядачі, греки, які не завжди дотримувалися правила фейерплей.
Problema.
Ждете и поддержку болельщиков «Рапида» на завтрашнюю игру?
Чи чекаєте ви на підтримку вболівальників «Рапіду» на завтрашньому матчі?
Eu am suferit primul
Я був на грі «Рапіда» кілька днів тому як уболівальник.
pe meci împotriva Petrolului, pentru meci am dorit foarte mult ca Rapidul să câștige, pentru că eu cunosc foarte bine cum se comportă suporterii în astfel de situații.
Хотів, щоб команда виграла той принциповий матч – дербі, і розраховував, що за хорошого результату більше вболівальників «Рапіда» прийдуть на наш поєдинок. Але, на жаль, матч вийшов невдалим.
Revenind un meci acasă, mai ales împotriva Petrolului, sunt convins că toți suporterii au legat sentimental ăsta pentru toată viața.
«Рапід» поступився принциповому супернику. Тому у вболівальників є образа, вона триватиме 3-4 дні, поки вони не відійдуть від цієї поразки.
Toată viața, dar la ei durează 3 zile, 4 zile. Din păcate, noi intrăm în cele 3-4 zile.
Думаю, їх завтра на стадіоні буде менше, ніж я очікував. Більшою мірою розраховую, що прийдуть українці, які зараз живуть у Бухаресті.
Aceea nu cred că vor fi foarte mulți suporteri rapidiști, dar cred că vor fi foarte mulți.
Хочу їх запросити на нашу гру.
Primul rând pentru că jucați în mod oficial în România după atâția ani, dar și pentru că presa din Ucraina știe că e un meci decisiv pentru funcția dumneavoastră?
Чи відчуваєте ви тиск з боку керівництва клубу, а також з приводу того, що граєте офіційний матч у Бухаресті? Ви, преса, завжди хочете бути попереду паровозу, ставити запитання, які вам зручно.
Și cu fotbalul ucrainean.
Але ви багато чого не знаєте, зокрема не знаєте, який у мене контракт з «Динамо», які у мене домовленості з президентом клубу.
Toate astea sunt invenții și încercări de a provoca o anumită situație.
Так, звісно, тиск є, але не варто забувати, що наша команда одна з небагатьох, у якої є велика кількість власних вихованців і майже немає іноземців.
Nu, nimeni nu știe care e contractul meu, nimeni nu știe ce se va întâmpla. Poate că ați auzit ce a spus președintele înainte de asta.
Спочатку легіонери залишили клуб через пандемію, яка зіпсувала плани багатьом, у тому числі і нам.
Noi am trecut într-un moment foarte greu, nu numai pandemia, pe urmă a fost situația asta cu întreruperi, foarte mulți jucători au plecat, în speție jucători au plecat, împreună jucători străini nu prea avem.
Потім початок повномасштабної війни і від'їзд українських гравців та іноземців за кордон. Наша молодь потребує адаптації, досвіду, який набирається через ігри.
Suntem echipa din Europa cu cei mai mulți jucători crescut în propria pepinieră.
Є певні проблеми, певний тиск, я до цього готовий. Готуємося до завтрашнього матчу.
Suntem echipa cu cei mai mulți ucraineni în echipă, pentru că dacă vă uitați și la cealaltă echipă, vedeți, Aris, niciun jucător grec nu face parte din echipă.
Також не забувайте, що вчорашній день показав, що інша грецька команда, Панатінаїкос, пройшла Марсель у кваліфікації Ліги чемпіонів. Також АЕК переміг загребське «Динамо». Якщо ви подивитеся на склад, ви там майже не побачите греків.
AEK, niciun jucător grec, AEK care a câștigat la Zagreb.
Сюди ж можна додати і Аріс, у складі цієї команди теж майже немає греків.
Panathinaikos, niciun jucător grec care s-a calificat cu Marsilia.
А зібрані гравці з великим міжнародним досвідом із різних країн.
Au investit foarte mulți bani în jucători de valoare, jucători ajuns la potențialul maxim al posibilităților, de 29-32 de ani, sunt 5-6 jucători.
Щоб зіграти на потрібному рівні, ми маємо бути дуже організованими та діяти з великим ентузіазмом. Хочу побачити це у своєї команди завтра, тоді ми зможемо бути кращими за суперника.
Din punctul ăsta de vedere, știu că e un avantaj experienței.
Продовжуючи цю тему, хочеться, щоб усі розуміли, особливо за кордоном, чого варта підтримка футболу в умовах війни.
Noi sper să avem avantajul entuziasmului și organizării jocului.
Дуже складно грати за порожніх трибун, без уболівальників, коли футболістам потрібно шукати в собі емоції і додавати їх.
Dacă lucrurile se vor petrece în felul ăsta, atunci ne vom califica. Dar pentru asta trebuie să cunoști echipa din interiorul ei, ca să poți să-ți permiți să faci Cum rezultate pentru noi în condițiile în care ține loc acest campionat, pentru că pentru o echipă este ușor să joci fără public, e ușor să
Важко починати гру, коли перед стартовим свистком завжди приходить хвилина мовчання у пам'ять про загиблих героїв. Перед самим від'їздом у Салоніки, який тривав 23 години поїздом, автобусом, літаком, один наш гравець відпросився додому поховати брата, який загинув на війні. Сім'я залишилася без годувальника, а двоє дітей без батька.
deplasări de câte cum am făcut de la Kiev la Salonic 23 de ore cu trenul, cu mașina, autobuzul, cu mașina, nu e ușor asta nici în intern campionat.
Це дуже складно, а ми вимагаємо від нього самовіддачі. Футболісти заслуговують на особливу повагу за те, що вони роблять у цей важкий час. Так, ми розуміємо, що багато українців гинуть на фронті, але захисники стежать за футболом, за нашими виступами.
Nu e ușor să înainte de meci să asculți, să-ți menții un moment de reculegere pentru oameni care au murit pe front și care creează o stare emoțională extrem de puternică înainte de meci.
Це змушує хлопців працювати з подвоєною енергією. Але в кожного в душі є біль, втрата. Складно налаштовувати гравців у таких умовах.
Nu e ușor.
Яка кадрова ситуація в команді?
Кадровая ситуация в команде, все ли здоровы, готовы играть?
Чи всі здорові й готові грати?
И прокомментируйте, пожалуйста, или внесите ясность, были слухи в прессе о том, что если «Динамо» успешно пройдет следующий этап, то матч с «Черноморцем» может быть перенесен.
Чи правда, що у разі проходження «Динамо» до наступного раунду Ліги конференцій матч із «Чорноморцем» в Одесі цієї неділі буде перенесено?
La asta am răspuns.
Немає таких варіантів, тому що більше немає вільних дат.
Ziariștii își fac meseria lor. Vor să...
У п'ятницю вранці ми тренуємося тут у Бухаресті, потім їдемо в аеропорт,
Dinamo. Dinamo, dacă avem probleme de lot.
Nu, asta problemă.
вилітаємо до Кишинева, а звідти автобусом до Одеси, куди маємо прибути пізно ввечері.
Și dacă în caz că iese bine, dacă amânăm meciul cu Cernomor.
Усі хлопці готові, за винятком Попова, у якого травма, і він, скоріш за все, завтра не зіграє.
Doar Popov s-a accidentat și el nu poate juca.